Майже дев'ятнадцять відсотків молодих людей ніде не працюють. Такі цифри серед найгірших у Європі. Тому працевлаштування одразу після закінчення вишу дуже важливе, адже роботу знаходить лише кожен п'ятий випускник. Та вирішити проблему можна, переконані в Національному університеті Державної податкової служби. Там провели міжнародні педагогічні слухання, присвячені освіті в Україні.
Я вивчав це питання в Сполучених Штатах, то там держава в цій частині приймає надзвичайно активну участь. Виявляються ті нові види, сфери діяльності, які будуть через п'ять-десять років витребувані. Для цього треба бути готовим.
Понад дев'яносто відсотків випускників податкового університету працевлаштовуються. Здебільшого це робота у державних структурах, де є перспектива кар'єрного зростання. У виші приділяють увагу всебічному вихованню студентів. Майбутні податківці беруть участь і перемагають у міжнародних спортивних змаганнях. Для фізичного виховання студентів є найсучасніша інфраструктура, створена за підтримки ректора Петра Мельника. Він також реалізовує соціальні проекти для допомоги обдарованій молоді.
Саме от ці соціальний напрямок – це показ того, що саме цей навчальний заклад, саме Петро Володимирович дає основи закладання для майбутнього, для тих, хто завтра піде на роботу. Це дуже-дуже важливо.
Щороку університет випускає близько тисячі фахівців. Більшість студентів здобувають освіту безкоштовно. Практичний досвід починають отримувати під час самого навчання, проходячи практику за спеціальністю.